В 6-річному віці до нього прийшла смерть, а вона читала Біблію, полегенько проповідувала своєму чоловікові, молилася за нього, щоб він став пастором. І таки він покаявся і став пастором. Далі вони обоє залишили все, що в них було. Вони жили в Криму, на березі моря, насолоджувалися життям, насолоджувалися природою. В них було все в достатку, але тим не менш Господь їх призвав, і вони його послухали. І поїхали в післявоєнне Придністров'я створювати церкву і рятувати душі. І ця історія Станіслава і Юлії Салтаненко. В них ще багато-багато всього відбувалося. І сьогодні я хочу з вами поділитися, чому саме я є в церкві Слово Боже і чому я слухаю Станіслава і Юлію Салтаненко. Ісус нас вчив оприділяти дерево, чи воно погане, чи добре, по його плодах. І це було така як асоціація з людьми, кого ми маємо слухати і кого ми не маємо слухати. Тому що є лжепророки, є пророки, є лжепроповідники, є проповідники від Бога. І тому, і дивлячись по плодах життя наших пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко, ми можемо впевнено їм вірити, їх слухати, тому що це люди, які дотримуються абсолютно Слова Божого, які не віднімають і не додають, які говорять не завченими словами, а откровеннями. І ціле їхнє життя – це одне сплошне свідчення <laughs> слави Божої, тому що вони дуже багато всього пройшли в своєму житті. І плоди життя цих людей – це тисячі врятованих душ, які прийшли не від легкого життя до церкви, які навіть не самі прийшли, а яких <laughs> шукали, тому що пастирі ходили, проповідували, і вони знаходили душі, тому що не завжди душа, яка потребує Бога, вона прийде сама. Але Господь направляє, Господь їх підтримував, і їм вдалося відкрити багато церков, і не тільки в Україні, але й в Румунії, і в інших країнах. І тому в мене немає жодних підстав, щоб не довіряти їм, щоб не слухати їх, тому що я сама є плодом їхнього життя, і тому що я прийшла до церкви завдяки їм, я пізнала Бога, і Господь так само проявляє себе в моєму житті, і багато свідчень, багато зцілень, слава Богу. І так само моя мама підключилася до нас, молимося за всіх наших рідних, щоб вони так само пізнавали Бога. І дякую реально людям Божим, тому що, як виявилося, я шукала Бога якось напряму, я там прислухалася, Бог до мене десь там говорить, щось там почала читати Біблію, але толку з того всього не було. Я просто читала, нічого не розуміла, але думаю, я читаю, значить вже це щось означає. Але насправді, коли людина відкривається до Слова Божого і починає пізнавати, Господь тоді до неї направляє Божих людей, щоб пояснити. І так було і з апостолами. І тому Бог мене направив саме до цієї церкви, де я змогла пізнати істину і де я змогла пізнати Божу волю на своє життя.
Тому запрошую кожного реально, тому що Господь змінює життя саме завдяки Божим людям. Бог не приходить в наше життя сам, не б'є нас по голові і каже: так, ти то і то зробила недобре. Бог так не робить. Він це робить через Божих людей. І тому запрошую кожного дійсно до місії Слова Боже, щоб змінювати своє життя і допомагати міняти життя іншим людям. Тому що реально в церкві дуже багато свідчень, зцілень, люди з тяжкими залежностями звільняються абсолютно від всього, що ними володіло. Тому це дійсно велика слава Божа. Велика слава Божа відбувається в церкві Слово Боже. Тому запрошую кожного, хто хоче приєднатися. Пишіть, буду дуже рада.